Ох. Доброго ранку. Артем, іди сюди.
Доброго ранку.
А що ми будемо сьогодні робити?
Е, сьогодні, ну, нічого такого цікавого. Сьогодні ми будемо йти в магазин, прибирати вдома та будемо, напевне, гуляти в парку.
А, зрозуміло, я тут трішки відійду.
Добре. Здається, він забув про моє день народження. І, здається, всі забули.
Ах. А може... А, Артем, а нічого сьогодні такого веселого чогось?
Та, ну, я ж сказав, тільки гуляти в парку і все.
М, так, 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 так.
Ну, добре, пішли їсти вже.
Е, ой, ох, так, е, всім привіт! Всім привіт!
Як ви, як ви знаєте, сьогодні в Клаудії Петрівни день народження, і ми приготували для Артема та Клаудії Петрівни сюрприз, але, споча...
І це?
але спочатку вони повинні пройти випробовування. Це буде дуже важко і страшно.
Хе-хе.
Ну, подивитесь, Клаудія і Артем Пивовар. Ну, спочатку ми вже все приготували з Айоною Айоною, а тепер залишилося тільки їх покликати.
Так, так. Я піду покликаю. Ти зі мною йди.
Зачекай, да-да-да, так, разом пішли.
Угу, так, підемо. Так, пішли, давай. Можна увійти, будь ласка?
Можна?
Так, так, можна, вход, входіть.
Добре.
Що ви хотіли?
То, може, вас хотіли покликати? Там є такий, там є такий дім крутий.
Підемо. Ага, я хочу, що... Ми хочемо дуже, щоб ви туди вийшли. Давайте, ми вас туди відведемо, підемо, підемо.
А, що?
Давай, Клавдія.
Ну, добре.
Артем, ти теж.
Ми підемо.
Угу, підемо, підемо. Добре, пішли.
Підемо.
Давайте ви з нами. Ну все, ми пішли, ми вас тут залишаємо.
Е, зачекайте, увімкніть світло, нічого не бачу. Е, тут все, тут є навіть котики дуже гарні.
Тут все, ну тут все на...
Йдіть, йдіть вправо і наліво.
Так, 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 так. Ідіть, ідіть.
Ой, йдіть вперед і наліво.
Ага. І вперед, потім вперед, вперед, і все.
Що?
І, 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 до, до, до побачення.
Що? Що? Чому вони нас тут залишили? Не розумію.
Так нечесно. А вони там будуть...
Що, що вони там роблять? Вони що, двері закривають?
<gasps> Капець, все, вони закрили двері. І що тепер буде?
Не знаю.
Ну що, підемо вперед. А!
Біжимо!
Змії! Ой, знаєш, Артем, щось в мене таке, щось начебто мене тягне униз.
М, що?
А, вона замаскувалася під мене! Вона пішла геть!
О! Біжимо! Біжимо вперед! Біжимо від них!
А, а, а,
Біжимо! Та ніяких тут котиків немає. А, кажани!
О, біжимо!
А, треба бігти! Біжимо вперед!
А! А! Біжимо вперед! Біжимо швидше! Фу, нічого такого не буде. Що? Блискітка?
О, ні!
Блискітка, що з тобою сталося? А, а, а. О, ні, я намагався її врятувати, друзі, але в мене не вийшло. Розумієте, я намагався. А, а, допоможіть! А, ні, куди тебе затягнуло? Що це було? Куди його затягнуло? Не знаю, чому тут блискітка висить.
О!
Здається, їй вже капець. Вона померла.
О, ні.
Так, котик тут є, але він вже помер. Як шкода її. Блін, капець. Не знаю, що тепер робити.
Може, вони помилилися, Альона, Альона та... Та Джері Хейл.
Може, не пот... Ну, ми вже нікуди не зможемо йти.
Ну, ми повинні тут залишитися. Оці.
Назад не потрібно йти, там кажани нас знищать.
А ще змії там.
Так, тому ми будемо прямувати далі.
Так.
Ну, мені, звісно, дуже шкода блискітку.
Мені теж.
Добре. Давай будемо йти далі. Все, пішли. Так, сьогодні дуже поганий день якийсь. Я й не уявляв, що він буде такий. Все, в принципі, ти вдягнулася. Так, а де, да, а де мій... Е, <clears throat> о, ось він, цей мішок вже. Так, буду на них кидати. <clears throat> Особливо на Клаудію Петрівну. Це буде дуже смішно, їй сподобається. Так, ти йди в валун кати, а я піду до них десь, їх там пошукаю. Вони ж вже вперед пішли, напевне. Все, е, входимо в дім і закриваємо. Все, давай, пішли. А, а що там катиться? Не розумію. Не розумію, що таке, що коїться, Klavdia Petrivna? Що, що там катиться? Що? Що це таке?
Е, що там катиться на нас?
Що це валун?
А!
Біжимо, давай, біжимо! Все, начебто він прокотився. Все нормально, начебто. Що?
Зараз.
Що?
Я вас застрелю!
А, біжимо! Біжимо!
Біжимо звідси!
Так, давай, поки на нас нічого не біжить, ми тут трішечки перекусимо. Так, давай поїмо трошки меду.
Так, давай. Ось він.
Ну, начебто все вже перекусили. В принципі, ну.
Так.
В принципі, вже нічого не катиться. Може будемо. Так, я зараз вас накр... Я зараз вас. Що? Ні, нам потрібно в нас стріляти. Що це за мішок? Біжимо? Начебто відірвалося, а тобі не нагадує це когось?
Що?
Ну, хто на нас біг? Здається, хто, хто когось нагадує, але добре, це не важливо. Так. Йдемо далі. Так, пішли. О, е! Пішли, біжимо! Досить за нами бігти! Точніше, повсти. Пробачте, якщо ми вас не зрозуміли, але нам просто страшно. О, о.
Зараз я їх.
Що це за кістки?
Так.
А, треба бігти далі.
Так, на ні, на них.
А!
Так.
Ні, тільки не на мене.
А, на тебе.
А!
Це така крутезна. Посмакувати буде доволі цікаво. Що це за японка якась?
Та не японка я тобі.
О, яка смачна вона, напевне, буде. Де ж вона дівається? Ось вона. Ай, зараз тебе.
А, треба бігти далі. Що це за кістки?
Не знаю.
Жахіття. Треба бігти звідси, поки нас цей дракон чи цей динозавр не наздогнав.
Угу.
А це що таке?
Що?
Дивись, яка вона червона.
Давай!
Клаудія, все добре?
Ні, все погано! Ай, ай!
Не треба, не треба! Біжимо швидше!
Давай звідси біжимо!
О, що якийсь алігатор, ну цього нам ще не вистачало. Якісь вовки тут ще.
Дивись, яка вона червона, це небезпечно!
Я на неї кинуся!
Я теж!
Чепіться від мене!
Біжимо!
Давай!
Фу, я вже дуже втомився, я хочу додому.
Ти...
Щось мені теж вже тут не хочеться бути. Фух, начебто ми прийшли, можемо трошки відпочити, хоч би п'ять хвилин.
Так. То...
Хто це? Що це таке?
Е, о.
Е, воно відкрилося. Е,
Так, все, йдемо звідси.
Що? А, біжимо, вони хочуть зловити!
О, ні, точно.
Що? Воно що за нами йде? Це капець! Що це там що? Світло, відео? О, ні, знову хтось летить.
Привіт! З днем народження, Klavdia Petrivna!
З днем народження, Klavdia Petrivna!
Happy birthday!
Зачекайте, то що це за мішок? Джеки, ти з ним була? Була. Чекай, це ти? Це ти з пістолетом була?
Вау!
Із цією цеп... цепочкою? Так. А чого ти літала?
А, це вже не важливо.
Бо ці змії і дракони це ви були?
Та ні. Це ми їх покликали.
Та це ж просто квест був дуже крутий.
Що? Так, вам сподобалося? Ага.
Ага.
Ану приберіть це, я вже не хочу це бачити.
Клаудія, тебе теж з днем, з днем народження.
Ой, дякую.
І, і це тобі.
Що це таке?
Прикольне таке, гарне, дякую тобі.
А ось від нас, від нас, так, так, саме від нас подару... подаруночок.
Щас, скажи щас.
Так, це від нас подаруночок ось такий. І... А ну давайте сюди.
О, один.
Шмік. Ой.
Уа! Вау, які гарні! Я хочу собі цю.
А я цю.
Вони такі всі красиві. Це ж Мерседес!
А це Форд.
Подивіться. Круто! Хе-хе-хе. Що? Пивоваров, на твоє день народження можемо схоже зробити. Не потрібно. Ну ще подивимось, подивимось.
Ось так.
Дивіться, які вони круті. Так, все, ми заслуговуємо, проїдемось на цих нових машин, е, автівка, автівках.
Це ми будемо на них їхати, а ви А де подяка? Подяка за оці, за оце розгільдяйство, за оце, за оцих змій і драконів? Це ненормально.
Тож, тож ми поїдемо.
Взагалі-то ми дуже старалися з Айоною.
Ага, так старалися, що аж вбити нас хотіли. Дуже старалися, дякую вам.
Це ж не твоє день народження, Klavdia Petrivna, це ж таки, такий прикольний квест. А ви вже зра- одразу нюні розпускаєте. І а, а, так смішно було. А! <laughs> Дуже смішно було.
О, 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 ні, знову воно!
Та ні, воно нічого, воно нічого не робить.
Ні! А чого воно до нас таке що прилетіло?
Та все нормально.
Це ненормально. А все, воно пішло геть.
Що, що, що це ж таке? Це що, камера за нами літає?
Ага.
Угу. В принципі, е, Алена Алена зараз закінчиться, і ми це викладемо.
Ня.
Це буде дуже смішно. В принципі, Klavdia Petrivna і Артем Пивовар не проти будуть.
Угу.
<clears throat> Все, до побачення. Ми поїдемо на ваших машині.
Все, ми поїхали, я сідаю.
Я теж сідаю. Так, відкриваємо тут дверцята. Зараз відкрию. Мою машину теж. Сейчас, подожди.